Річ. Тому що е, одне діло ми з вами що читаємо лекцію в аудиторії, інше діло, коли на тебе дивиться камера і має бути що і сформована річ, і е, не бути, скажімо так, е, слів паразитів і так далі, русизмів тощо. Отже, типи видеолекцій можна збільшувати, збільшувати відповідно до набуття вашого досвіду і так далі. Тобто, звичайно, ще раз кажу, лекція біля дошки, відеозапис традиційної лекції. Також можна записувати, яка буде поєднуватися із частотою монітору, от, щоб не було рябіння і так далі. І, в принципі, це також має право на існування. Відеозапис анімованої презентації. Це більш, скажімо так, робота, яка спрямована на технічне подання, формування презентації. Чому? Тому що анімована презентація, вона дещо відрізняється.